У самому місті йдуть складні бої. Росіяни намагаються штурмувати його і з півдня, і з півночі, і зі сходу, безпосередньо заходячи в саме місто. Ситуація складна. Вони проводять інформування, намагаються переконати всіх людей, які тут ще лишилися, виїжджати. А як виявляється, тут навіть лишаються ще родини з дітьми. Це машину вашу вчора дрон спалив, так?
На жаль, так, да. А у цей час
Дрон.
У нас на борту було.
Добрий вечір.
Що так накрутив собі, що можна.
Що це?